Добрий раночок. Вітаю вас в понеділок, у весняний понеділок. В мене ранок почався трошки з шоку мого, тому що я сушила собі спокійно волосся. Ну як <laughs> сушила спокійно, я хотіла висушити волосся. І в мене розхерачився фен просто в хлам. Сам фен нормальний, але там дуже слабкі лопасті були, і вони тріскали. То одна лопасть, не знаю, як лопасть українською, тріснула, то друга, чоловік мені підклеював, підклеював їх, і він працював, працював декілька років нормально. І тут просто я включаю фен, і, походу, якась лопасть знову тріскається, попадає у всі інші, вони всі між собою ламаються, я перелякана, я просто в шоці витягую фен з розетки і просто <laughs> кладу той фен на підлогу. Я думала реально, що я, можливо, зараз помру. Чоловік прибіг переляканий, що тут сталося. Я в ахері повному, трошки всплакнула від того, що я перелякалася as hell. І згадую, що я собі на початку року планувала в цьому році Dyson купити. І ближче до дня народження я собі жаліла і жаліла гроші. Думаю, та нахер мені той Dyson зараз, може, не те, настільки пріоритетно, це не річ першої необхідності, фен у мене є. І тут просто херачиться фен прямо перед днем народження за пару тижнів до. І я просто бачу карточку, яка в мене лежить у ванні, на якій написано: якщо ти шукала знак, то це саме він. І я розумію, що яснішого знаку ну не просто не може бути. Тож, походу, Всесвіт щось намагається мені сказати, і, мабуть, варто його таки послухати, а не купити якийсь знову фен не Dyson. <laughs> Ай, може, я собі це просто придумаю, щоб мені було легше видавати ці гроші, але мені здається, що треба купити. Я заслужила. Я за останній час дуже інтенсивно працювала, дуже інтенсивно переживала. І хто я така, щоб собі не дозволити чудові подарунки? Хто? Насправді я така людина з таким вихованням, в якому мені важко дарувати собі щось, а тим більше дарувати собі щось дороге. Але треба перевчатися і вчитися любити себе, і вчитися святкувати свої перемоги, ну і отримувати якесь задоволення від цього життя, і збирати плоди своєї праці, розумієте?
Китуня, що ти тут бігаєш? Що ти тут бігаєш?
Dyson купити. А чому оцінки такі? Tragedie. Słaby, nie jest warta swojej ceny, loki nie trzymają się, obsługa jest tragiczna. Wspaniała zabawka dla dużych dziewczyn. Serio, najlepszy przyrząd do robienia włosów, jaki kiedykolwiek miałam. Так, почекай секундку. А, походу, все переключилося все. Добрий день. Понеділок завжди два мітинги мінімум. Cześć. Cześć, cześć.
І закінчила робочий день, мозок в мене вже не варить. А все чому? Тому що в мене сьогодні просто нічого не йшло так, як я хотіла. Не йшло гладко, знаєте. Я не була в потоці, <laughs> мабуть, тому що все було мені проти шерсті. Мозок каже: до побачення, йди відпочивай. Ох, тут трошки прохолодно. Я щось не зрозуміла, вони мені казали честь, бо я текло, якщо мені. Не сильно пахнуть, якщо чесно. Але гарні капець. Добрий день. Коли на вулиці сонечко, то вже появляються, знаєте, такі перші нотки нехотіння працювати від того, що просто хочеться піти на вулицю. В повній мірі це відчуття проявляється десь в травні. Зараз ще працюємо, ще поки там холодно.
Że tam jest ten fel pasow no właśnie.
Чому, коли я собі сказала, що я сьогодні буду більш розслаблено працювати, якось давати собі паузи на відпочинок, там, на відволікання, то я цього не дотримуюся і просто працюю з самого-самого ранку. І поки що це моє перше відволікання. Дивіться, які квіточки гарні. Якими вони стали аж, ну не червоні, але аж такі забарвлено темно-рожеві.
Zastanawiam się odnośnie tego testu na Devie.
Поки у тебе тут якийсь процес запущений і ніхто до мене не пише, а до пілатеса залишилося плюс-мінус 25 хвилин, щоб почати збиратися, можна дочитати розділ, тому що я думала цілий день, там пару сторінок залишилося, треба дочитати розділ, треба дочитати розділ. І тільки зараз 16:07 я сілася, і в мене є вільні там 10-15 хвилин, щоб почитати і дочитати цей розділ.
When the sunshine will shine together. I've been devoting myself to you Monday to Monday and Friday to Friday. This shit is bananas. B-A-N-A-N-A-N.
You're wrong. So I say thank you, 'cause it makes me that much stronger. Thanks for making me a fighter.
Що там холодно? Ну так, прохолодно досить. Добрий, прохолодний, туманний ранок. Аж пара йде. Може, хоч набряки мої зніме з обличчя. Добрий ранок.
Ja.
Ja puściłam natomiast dla Deva z tymi nowymi adzikami.
Сонечко, сонечко! Монтую відео, і на відео з суботи, як ми ходили в качу-кав'ярню на сніданок, я побачила, що тут при вході якась вивіска «Україна, фестиваль фільмовий». Я цього не бачила, коли ми входили, а зараз при монтуванні побачила. А коли? Блін, треба, коротше, загуглити.
Ти за гарнюня, така гарнюня.
Коротше, зараз у мене буде прийом з психотерапевткою. Ну, постійте тут, будь ласка. Що мені їй сказати? Що мені не треба терапія, що весна прийшла, сонце вийшло, і мені трошки краще стало, трошки веселіше жити стало. Скажу, мені не треба ось ці всі ваші регулювання графіків, якісь ранкові ритуали, мені просто треба сонце було. Жартую, звісно. Привіт! Життя починається. Вчора відштовхнулася від дна і десь там вже починає наверх потихеньку йти. Виплескувала це все в танець, цей нераціональний. Добре, що чоловіка не було вдома, і <laughs> він не бачив ці танці, бо це були дикі танці.
Добрий раночок.
Катюня. Що ти мені таке скажеш?
Cześć. Ja wczoraj przygotowałam plik taki wyjściowy do...
У мене сьогодні 4 мітинги. 4, Карл. З однієї сторони, я люблю такі дні, а з другої сторони... No comments. Зате в мене буде сьогодні той мітинг, на якому можна помалювати.
Ну що, беремо? В мене 21 березня 30-й день народження. І я вважаю, що я заслуговую <laughs> зробити собі такий подарунок. Фух, трошки, звісно. Ну, просто це не річ першої необхідності, і через це ти такий, чи воно мені точно треба? Але треба трошки відключати мозок, тому що внутрішня дитина іноді нераціональна. Воно мені треба, все. У мене немає фену, у мене фен поламався, вибачте мене, все. Оплатити. Підтвердити. Фу, у мене ж руки спотіли. Я замовила собі Dyson. Я свій власний sugar daddy. Oh my gosh. Я дуже, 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 дуже рада. Боже, вибачте мене, будь ласка. Я просто ніколи в житті не робила собі дорогих подарунків, ну, крім там першої необхідності якогось там телефону, знаєте. І загалом настільки дорогих не отримала подарунків, тому для мене це прямо перемога. І ще одну штуку, <laughs> мабуть, яку б я хотіла сказати, це те, що я маю багато психологічних блоків в голові. І дуже багато голосів мені кажуть, та краще б ти купила щось потрібне, та краще б ти відклала ті гроші. Але потім я розумію, що якщо я себе не буду тішити, то я не зможу. Я не стоїк, який може просто працювати, якби ніяк в матеріальному плані не бачити цього підтвердження, розумієте? Не забувайте себе тішити і не забувайте себе нагороджувати. Можливо, це не дуже правильно в психологічному плані, тому що ти ніби себе як тваринку дресируєш. Але це насправді дуже важливо. Якщо ти тяжко над чимось працюєш, то потім себе отак от нагороджувати і розуміти, що хоч якесь швидке підтвердження того, що ці всі сили пророблені чи віддані не дарма, і хоч якось ця енергія мені повертається. Тобто хоча б якось в матеріальному плані я її бачу відображення цього. Далі працювати, працювати і чекати на свій Dyson. Ну, придумав. Смішний. Я, коротше, біжу. Перше, я не знаю, за місяць, мабуть, якщо не більше, я буду їхати за кермом зараз. Треба чоловіка забрати з роботи. І для тих, хто не знає, то я за кермом зовсім недовго. Тільки минулого року в цей самий час я пішла в автошколу. Тобто, по суті, в мене мої права зі мною менше, ніж рік. Літом буде, в червні буде рік, як тільки я їжджу. І то нерегулярно, дуже нерегулярно і рідко. Тож за кожним разом, коли мені треба кудись їхати, я стресую, а особливо після таких довгих перерв. Боже, як заводиться машина. Oh my gosh. Я боюся, курва мать. Боже, що робиться? Що машина робить?
Всі роз'їздились тут, розумієте? Sorry, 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 пані. Але я їжджу рвучко, капець. Страшніско. Фух. Перший відрізок проїхали <laughs> до першого світлофору. Так, постійно. Ну як постійно? Чим більше я їжджу, чим частіше я їжджу, то я менш боюся, менш стресую. Але я кажу, я дуже давно не їздила, і в мене руки трясуться. Дощара валить, люди якось їздять різко, неплавно, непередбачувано. Я і так на стресі, ви мене ще тут стресуєте додатково.
Їдеш ти?
Ні, ти.
Давай.
Щось я сьогодні не виспалася. Вчора взагалі не хотілося засинати. Прийшлося аж медитацію перед сном слухати. Не пам'ятаю, коли я останній раз медитації слухала. Поспала я 7,5 годин, при тому, що завжди я сплю 9 годин. І це маловато. О. Треба, коротше, друга кава мені. Терміново вкрев. Підключаємося на польську. Сьогодні будемо про стоїцизм говорити. Подивимося, як мені піде. Я щось знову застудилася, я просто хочу посидіти або поспати, попити чай. Собі чайок зробила і буду попивати. Коротше, щось мені дуже не дуже. Навіть написала, що я не буду сьогодні говорити, а буду просто слухати їх. І лежу в телефоні, правда, і відслухаю трошки.
Як ясно, як гарно. Та ти що? Добрий ранок. Добрий застуджений ранок. Вибачте, що я така розчохрана вся. У мене є така ідея, може дурна, не знаю, щоб чоловік мені підстриг кінчики. Я не знаю, чи в нього це вийде. І я не знаю, чи наші ножниці зможуть нормально різати. Але подивимось. Щось мені 100 злотих цього разу не хочеться віддавати за кінчики. Так, купую собі Dyson, <laughs> а 100 злотих жалію на те, щоб мені підстригли мертві кінці. Ну, так, girl math, що таке?
А 5 коштує 2,70. Ну, та що ви все всрали?
Chcę, żebyś była szczęśliwa, bezpieczna i się rozwijała. Ona nas opuściła. Opuściła nas, opuściła nas. Цікаво, чи дочитаю за сьогодні-завтра. Трошки є тут іще, але по кількості, по-моєму, тільки 70 сторінок. Ну, як тільки. Теоретично я читаю, звісно. А може і ні. Побачимо. Нічого не ясно. Добрий ранок. <laughs> З несподіваного місця. Я просто вчора ввечері отож дочитала ту книжку «Оніксовий шторм». Відразу з'явилися якісь деякі свої теорії, але я пішла відразу в TikTok і слухати інших людей теорії, і там деякі просто такі: о, точно, просто зв'язала ниточки між собою ідеально. Я така: капець, точно, отак саме і буде, отак саме воно і мало бути. Я далі слухаю, там просто тисячі частин різних теорій, що буде далі і до чого там було сказано ота річ, а чому там згадали про це, про кольор його очей, або там ще щось. І тут слухай, коротше.
Merged into one. Temples.
Ось чоловік на сніданок нам запік.
Коротше, я вам чесно скажу, похмілля сильне після цієї останньої частини, тому що воно підсилюється тим, що наступної частини ще немає написаної. І неможливість якби знайти відповіді на всі свої запитання, які виникли в голові, ще більше тебе роздражнює і ще більше хочеться дізнатися того, чого ще немає, якби ще, ну, точніше, вони є десь в голові у письменниці, але вони ще в фізичному світі немає їх. І через це так тяжко процесити все, що відбулося в кінці третьої частини «Оніксова буря», тому що друга частина зрозуміло закінчилася, перша частина зрозуміло закінчилася, третя частина закінчилася незрозуміло. І тут відразу хочеться просто взяти наступну книжку і почати читати, а її немає, це найгірше. Але мене заспокоює те, що, як я вже казала, в мене є на плані інша серія книжок, <laughs> яку рекомендують часто початківцям в художній літературі, в фентезі, в романтичних, ні, то називається, по-моєму, англійською романтезі, типу романтичне фентезі. І вони вже всі книжки з тієї серії, яку рекомендують, написані. І це найкраща частина. Але поки що я все рівно не починаю їх читати, тому що мені хочеться трошки дати час вкластися цій третій частині Оніксової бурі, тому що в мене все-таки... В мене був перший імпульс відразу кинутися в наступні книжки, щоб якось, знаєте, ту порожнечу заповнити, але треба це прожити. Треба прожити це трохи розчарування, незрозумілість ситуації і побути з нею сам на сам. Але мені здається, я вже підходжу. Я вже передивилася дуже багато тіктоків, я вже послухала 1001 теорію, що могло статися і що може піти далі і як. В принципі, я з деякими погоджуюся, з деякими ні, але плюс-мінус мене ці всі теорії задовольняють. В будь-якому випадку все буде чудово, всі, на кому мені залежить, будуть здорові і щасливі, і все буде супер. А так, наступна частина виходить через 2 роки. І тільки на початку 27-го року я так підозрюю, що я зможу її прочитати. Тож треба стерти пам'ять собі, забути за цю книжку і почати читати наступну серію книжок. Починайте читати разом зі мною ці книжки, будь ласка, бо мені треба з кимось говорити. Я зійду з розуму, якщо я буду все це тримати в своїй голові і мучити свого чоловіка, <laughs> тому що він не читає, він не збирається читати, але я йому все розказую. І він, по суті, знає сюжет цих книжок з моїх переказів. <laughs> Тому давайте проходити через це разом. І якщо ви починаєте читати, то, будь ласка, напишіть мені і напишіть, якщо вас також затягне. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна. А зараз я б хотіла, щоб чоловік мені підстриг моє волосся, підстриг кінчики.
Мені однозначно знадобиться.
Ну, і поїхав.
Ні?
Так.
Дякую, так. Скільки з мене?
Це стільки не заробляєш.
О, ну хоча б живіші кінчики нарешті.
Ну, нормально. Не поскубане.
Ні.
І, ну, типу, воно в тебе так було, типу, не рівно, а так трошки дугою отакою. І я таку, типу, дугу і залишив.
Ага. О, супер. Живіші кінчики тепер хоча б реально. Так, ну що, починати читати нову серію? Двір шипів і троянд. Така обкладинка. Фентезі гідне порівняння зі світом Джорджа Мартіна. Землі людей і край чарівних фейрі, Прифія, ніколи не перетиналися, розділені високою стіною та неприязню. Це тривало століттями, поки... Це що, Малефісента? Поки одного разу юна мисливиця Фейра не вбила вовка. За його личиною насправді ховався один із фейрі. Тепер безсмертний Темлін вимагає відплати. Він забирає Фейру зі світу людей до свого маєтку в Прифії. Довічне ув'язнення з безсмертним невесела перспектива. Але поступово Фейра розуміє, що між нею і Темліном чимало спільного, попри вік, походження та столітню ненависть. І тоді, коли світ Темліна огорне тінь зла, лише дівчину зі світу людей зможе врятувати край Фейрі або приректи його на страшну загибель. Ну, подивимось, чи воно мене втягне. Але з того, що я чула на Тіктоці, одна дівчина навіть назвала одною з найкращих взагалі серій в своєму житті. У мене великі очікування. Знаєте, що я це думаю? У мене менше ніж через тиждень день народження, мій 30-й день народження. І в мене вперше за довгий час, мабуть, за всі мої 20-річні дні народження, ну, може, другу половину 20-річних днів народження, в мене немає ніякого депресняка за місяць перед днем народження. Ну, тобто, в мене був депресняк, але з іншого приводу. Абсолютно не пов'язано ніякої тривоги чи невідповідності очікувань з приводу 30 років. Не знаю чому. Можливо, через те, що я собі Dyson замовила. Ладно, я жартую, звісно. Та ні, насправді, можливо, я себе просто намагалася не налаштовувати, що там 30 років, це вже не 20, або там, що це щось міняє. Якось пофіг. От цього разу чомусь саме пофіг. Чомусь мені здається, що саме зараз я в тому місці, в якому я мушу бути. Я розумію, що я <clears throat> розвиваюся, що я не стою на місці, що я в будь-який момент часу можу змінити своє життя так, як мені хочеться, що я вільна людина, що вік мені не обмеження. І з найголовнішого в мене є все. Є все, що мені треба. Тому, мабуть, я більш-менш зі спокійною душею входжу в цей вік, коли твій вік уже більше ніколи не починатиметься з двієчки. І пофіг. І наступного тижня ми летимо в невеличку подорож.
Але це буде уже в четвер. Налаштовуємося на класний наступний тиждень. Добре, це, мабуть, останнє, що я б хотіла вам сьогодні сказати, тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І бачимось з вами у новому відео. Па-па!